Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні у нас з вами останнє практичне заняття в цьому навчальному семестрі, практичне заняття номер 3, звернення громадян. Так склалося, що в будь-якій демократичній державі головними є люди. Тому і люди мають право звертатися до органів державної влади з певними запитаннями. В Україні, згідно статті 40, усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Право на звернення належить до політичних прав людини. У міжнародних документах це право названо правом петицій, зміст і порядок його реалізації громадянами нашої держави визначають положення Конституції України, Закону України про звернення громадян, інших нормативно-правових актів. Законодавство України забороняє переслідувати осіб за подання звернення, за критику в ньому, робити і роботи і рішень органів державної влади і місцевого самоврядування, примушення до подання звернення чи розголошення вміщених в ній відомостей. Якщо читати Закон України про звернення громадян, в преамбулі вказано так. Закон забезпечує громадянам України можливості для участі в управлінні державними і громадськими справами, для впливу на поліпшення органів державної влади і місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, для відстоювання своїх прав і законних інтересів та відновлення їх у разі порушення. Тобто конкретно нам закон вказує, навіщо воно існує. Для участі в управлінні, для впливу на поліпшення роботи і для відстоювання своїх прав та інтересів. За формою звернення, взагалі, за формою звернення можуть бути усними та письмовими, а за кількістю індивідуальними, а також де є один заявник, та колективними. Це звернення від двох і більше осіб, а також звернення однієї особи за дорученням груп. Усні, письмові та електронні бувають за формою своєю. А якщо звернутися знову ж таки до закону України про звернення громадян, то там конкретно вказані, які конкретно можуть бути звернення.
Перше, ми кажемо про пропозицію або зауваження, тобто звернення громадян до висловлюється порада, рекомендація щодо діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування. Висловлюються думки щодо врегулювання суспільних відносин та умов життя громадян, вдосконалення правової основи державного і громадського життя, соціально-культурної та інших сфер діяльності держави і суспільства. Другий вид – це заява або клопотання, тобто звернення громадян із проханням посприяти реалізації їх прав і інтересів або повідомлення про порушення чинного законодавства чи недоліки в діяльності підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, народних депутатів України, депутатів місцевих рад, посадових осіб, а також висловлювання думки щодо поліпшення їх діяльності. Клопотання в даному випадку це письмове звернення з проханням про визнання за особою відповідного статусу, прав чи свобод. Ну і скарга, найрозповсюдженіше, це звернення громадян з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, порушених діями або бездіяльністю, рішеннями державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян та посадових осіб. Одним із видів звернень також є електронна петиція. Це особлива електронна форма колективного звернення, скарга або пропозиція до суб'єкта владних повноважень. З нею можна звернутися до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету Міністрів України, органу місцевого самоврядування. Конкретно в законі про звернення громадян нам вказано, як можна подавати і як вони будуть розглядатися, ці звернення. Звернення адресується органам державної влади і місцевого самоврядування, підприємства, установи, організаціями незалежно від форми власності, об'єднання громадян або посадовим особам, до повноважень яких належить вирішення порушених у зверненні питань. У зверненні має бути визначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Звернення може бути усним, викладеним громадянином і записаним посадовою особою на особистому прийомі, чи письмовим, надісланим поштою або переданий громадянином до відповідного органу, установи особисто чи через уповноважену ним особу, якщо ці повноваження оформлені відповідно до чинного законодавства.
Письмове звернення повинно бути підписано заявником із зазначенням дати. Звернення, оформлене без дотримання зазначених вимог, повертається заявнику з відповідним роз'ясненням не пізніше, як через 10 днів від дня його надходження. Особа може подати скаргу особисто або через уповноважену на це іншу особу. До скарги слід додати рішення копії ухваленого з цього питання, ухвалені з цього питання. Скаргу щодо неповнолітніх чи недієздатних осіб подають інші їхні законні представники. Пропозиції і заяви розглядають ті органи державної влади і посадових осіб, які мають відповідні повноваження, а скарги розглядають вищі в порядку підлеглості органи посадовці щодо тих органів і осіб, які дії яких оскаржуються. Звернення громадян розглядається безоплатно. Звернення громадян розглядаються і вирішують порушення в них питання впродовж не більше, ніж одного місяця з дня його надходження. Звернення, які не потребують додаткового вирішення, розглядають невідкладно, але не пізніше, ніж 15 днів і не довше, ніж 45 днів з дня надходження. Неправомірна відмова в наданні відповіді, несвоєчасна, неповна відповідь, надання відповіді, що не відповідає дійсності, передбачають юридичну, цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальності конкретної посадової особи. Заявника теж можуть притягнути до юридичної відповідальності за подання звернення, що містить наклеп і образи, дискредитацію органів державної влади і місцевого самоврядування, об'єднань громадян та їхніх посадових осіб, керівників підприємств, установ та організацій, заклики до розпалювання національної, расової, релігійної ворожнечі. Подання і розгляд електронних петицій мають свої особливості. Петиції, адресовані Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України, розглядаються при набранні ними не менш ніж 25 тисяч підписів громадян, зібраних протягом 3 місяців із дня оприлюднення. А кількість підписів громадян на підтримку петиції до органів місцевого самоврядування та строк їх збирання визначає статусом територіальної громади. Якщо петиція не набрала необхідної кількості підписів, її розглядають як звичайне звернення. З електронними петиціями можна звернутися до відповідного органу через його офіційний веб-сайт або веб-сайт громадського об'єднання, яке збирає підписи на підтримку петицій. Орган, якому адресована електронна петиція, має публічно оголосити про свою позицію стосовно згоди чи незгоди по її суті.
В разі згоди цей орган організовує спільну з авторами петиції та їхніми прихильниками роботу в розробленні та втіленні плану реалізації вимог, а за незгоди інформує про аргументи такого рішення. Тобто ми з вами бачимо, що Україна є демократичною державою. І тому ми маємо право звертатися до державних органів з пропозиціями, заявами, скаргами у письмовій чи усній або в електронній формі. Домашнім завданням я пропоную, щоб ви прочитали 15 параграф підручника і опрацювали завдання сказано, зроблено на сторінці 112-118. Одним із завдань там є написати відповідне заяву, скаргу, звернення громадян. Будь ласка, це ви не повинні писати в зошиті, бажано писати в окремо на аркуші А4. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.